Отже, до вагів. Дюбуа сто десять крапка шість кілограмів. І Олександр Усик, який показав сто три цілих одну десяту кілограма. Відзначу, що це рекордна вага в кар'єрі Усика. Ніколи він іще стільки не важив, якщо не рахувати ляп ведучого під час події з Тайсоном Ф'юрі. Але також врахуйте, що Сашко був у штанах. Це теж трохи додає. Для порівняння, перед Джошуа Дюбуа заважив майже сто тринадцять кілограмів, тобто зараз він трішечки легший.
Champion versus champion. At Wembley Stadium tomorrow night.
Дюбуа сказав, що готовий і переможе, а метод перемоги йому менш важливий. Це велика можливість для мене, для моїх людей і для моєї країни. Дякую Ісусу Христу і Марії Богоматері. Дякую і до завтра.